Сьогодні відбулося засідання Комітету з питань охорони здоров'я під головуванням міністра охорони здоров'я, власне, і саме про це ми хотіли б поговорити з нашим наступним гостем, а точніше гостею, заступником голови Комітету з питань охорони здоров'я Іриною Сисоєнко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, за результатами засідання у медичній сфері, чого чекати українцям?
Тільки що відбулося засідання Комітету охорони здоров'я, на якому був присутній міністр охорони здоров'я, також інші представники міністерства. І дуже важливо, що були присутні експерти різних громадських організацій, фахівці галузі охорони здоров'я. І це була така зустріч, яка дала можливість всім висловитись та бути почутими з приводу бачення того, що потрібні конкретні зміни в охороні здоров'я. І головне, що міністр все ж таки вже почав конкретно визначатись в тих діях, які він пропонує, потрібно зробити для того, щоб відбулись ці зміни. Хочу сказати про те, що я з своєї сторони наголошувала на тому, що потрібно в першу чергу вирішити питання по закупівлям лікарських засобів. Саме з цього питання вчора було офіційна, офіційне звернення до міністра охорони здоров'я з трибуни Верховної Ради України, керівника фракції «Об'єднання «Самопоміч» Олега Березюка, який наголосив на тому, що є інформація про те, що хворі зараз знаходяться вкрай важкому стані, які потребують гемодіалізу. І завдяки тому, що немає належної кількості необхідного для того, щоб їх було врятовано, то вже це питання, яке міністр повинен терміново вирішити. Те саме стосується і інших захворювань, з яких сьогодні пацієнтські організації постійно звертаються як до депутатів, так і до міністра. В коаліційній угоді політичних партій зазначено про те, що міжнародні організації та міжнародні фонди саме на цей рік допоможуть Україні, і саме вони здійснять закупівлі лікарських засобів, в тому числі і вакцини, для того, щоб змінити ту ситуацію з корупцією, з нетерміновими поставками лікарських засобів в Україні, які були до того і були постійною ситуацією для обговорення і конфліктів між міністерством та пацієнтами України.
Саме тому я наголосила на тому, що найближчим часом Міністерство охорони здоров'я повинно запропонувати до профільного комітету конкретні напрацювання по необхідним законопроектам, які потрібно терміново бути прийняти для того, щоб новий механізм запрацював і щоб дійсно міжнародні організації, міжнародні фонди, це ЮНІСЕФ, ВОЗ, змогли одержати ті бюджетні кошти, щоб зробити ці закупівлі. Якщо на законодавчому рівні не будуть вирішені ці питання, сьогодні в діючому законодавстві України передати будь-якій третій особі, в тому числі і міжнародним організаціям, міжнародним фондам, бюджетні кошти не передбачається можливим. Якщо найближчим часом це все не відбудеться, то я не уявляю, яким чином буде далі вирішуватись питання по закупівлям і яким чином ми будемо вирішувати ту проблему, яка є сьогодні. Також було представлено головою Комітету охорони здоров'я Ольгою Богомолець з приводу плану дій реформ охорони здоров'я, які потребують найближчої, найближчого часу уваги. І, що дуже важливо, було запропоновано експертним організаціям, громадським організаціям прийняти активну участь у всіх цих напрацюваннях для того, щоб відбулись конкретні зміни. Домовились про те, що є певний період часу, який, який може бути використаний для того, щоб створити робочі групи з кожного конкретного напрямку роботи. Що повинна бути робоча група з приводу законодавчих ініціатив, законодавчих змін. Повинна бути робоча група з приводу того, яким чином повинен запрацювати механізм ведення страхової медицини в Україні, тому що про це останні роки дуже багато всі говорять, вже дуже багато точок зору висловлено як з сторони представників МОЗу, українських представників, так і з сторони міжнародних експертів, але все ж таки ми повинні чітко розуміти, дійсно є гарний досвід Грузії, є гарний досвід інших країн світу, але в Україні повинен бути запроваджений саме той механізм, який зможе бути дійсно реалізований саме в Україні. Тому, вперше, про що говорив саме міністр охорони здоров'я, так це про те, що для того, щоб саме механізм реалізації страхової медицини почав працювати в Україні, для того ще потрібно дуже багато всього зробити.
Потрібно зробити інвентаризацію взагалі всіх лікарських закладів охорони здоров'я. Потрібно створити реєстр медичних працівників. Потрібні, повинні бути створені реєстри пацієнтів, повинні бути затверджені клінічні протоколи лікування. Потрібна бути розрахована вартість кожної медичної послуги. І головне, ми повинні чітко розуміти, за які кошти може бути впроваджена ця страхова медицина. Чи це буде державна страхова медицина, чи вона буде частково приватною, чи все ж таки це податкове навантаження буде чи на працівниках, чи це буде податкове навантаження на роботодавцях, і яка саме сума буде необхідною для того, щоб все ж таки тих платежів було достатньо для того, щоб мати хоча б той базовий рівень медичного страхування. Тому сьогодні хочу сказати про те, що те, що відбувається робота сумісна з Міністерством охорони здоров'я і профільного комітету охорони здоров'я разом з представниками громадськості, вже сьогодні це є вкрай важливим. Тому що, на жаль, до цього ефективного механізму співпраці не відбувалось. Саме, можливо, тому ми не маємо сьогодні конкретних реформ, про які говорили різні спільноти, різні державні керівники. І саме сьогодні ми маємо вкрай в занепаді систему охорони здоров'я. Тому
Пане Ірино, <clears throat> в момент свого призначення на пост міністра охорони здоров'я пан Квіташвілі говорив про те, що вже наприкінці п'ятнадцятого року Україна може розраховувати на запровадження повноцінної страхової медицини. Як вважаєте, цей термін взагалі реалізується до кінця п'ятнадцятого року?
Дійсно, я також знаю про те, що саме на цій даті наголошує міністр охорони здоров'я, але я особисто не впевнена, що ми зможемо швидко реалізувати все те, що нам потрібно зробити ще для того, щоб дійсно запровадити цей механізм таким, щоб він тільки вніс позитив, аніж навпаки зробив ще гірше. Тому також створення створення конкурентного середовища серед лікарських установ є сьогодні в пріоритеті для того, щоб ми говорили про страхову медицину в Україні.
Дякуємо вам, пане, пані Ірино. Нагадаю, до нас у гості завітала сьогодні надвечір народний депутат України та заступник голови комітету з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко, яка для нас, власне, підбивала підсумки сьогоднішнього засідання комітету з питань охорони здоров'я. То, чого чекати українцям в медичній сфері, пані Ірина нам так само вже розказала. Будемо сподіватися на подальші зустрічі в наших ефірах. Дякую вам ще раз.